Під завалами адмінбудівлі в Кривому Розі виявили тіло жінки. Ще п'ятеро осіб постраждали внаслідок ракетного удару росіян по Кривому Рогу. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Зранку війська країни-агресорки завдали ракетного удару по місту. Ворог поцілив по районному управлінню поліції. Пошкоджені двадцять три приватні будинки і три дев'ятиповерхівки. А ще навчальний заклад, понівечені понад вісім десятків авто. На місці тривають пошуково-рятувальні операції.
Частково розрушена будівля. Зараз ведуться рятівні роботи. Під завалами знаходиться три особи. Наразі буквально п'ять-десять хвилин тому було з-під завалів достали тіло однієї жінки. Спасательні заходи тривають. Особовий склад забезпечений всім необхідним, безпекова складова також на постійному контролі.
Чергова терористична атака Російської Федерації здійснилась по нашій території району, а саме по місту Кривий Ріг, головне управління поліції, районне управління поліції. Попередньо це балістика. На превеликий жаль, є постраждалі. На сьогоднішній день, на цю хвилину, п'ятеро постраждалих. З них двоє ще залишаються в лікарні. Лікарі роблять все можливе, що для їхнього швидкого одужання. Їхній стан розцінюється як середньої тяжкості. Троє людей вже надано їм всю медичну допомогу. Вони знаходяться зараз вдома, <clears throat> будуть лікуватися амбулаторно. Рятувально-пошукові роботи тривають.